Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. І це огляд нагрудної міні-бодікамери L одинадцять. Ця камера знімає відео з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів Full H D. Час роботи від акумулятора від трьох до семи годин, в залежності від використання. Записує відео у форматі A V на карту пам'яті microSD ємністю до ста двадцяти восьми гігабайтів. Бодікамера має яскравий дисплей діагоналлю одна ціла п'ятдесят чотири сотих дюйма двісті сорок на двісті сорок пікселів. Крім відео, камера також записує звук. Існує і окрема функція диктофона без запису відео. Відео записується циклічно тривалістю три, п'ять або десять хвилин, але цю функцію можна вимкнути. У комплекті є шнур Type-C U S B для заряджання та передачі файлів. У бодікамери є кріплення на одяг, сумку, є отвір для штатива, а також магніт для кріплення на пояс або інші металеві предмети. Кут огляду об'єктива сто п'ятдесят градусів. Об'єктив камери можна повертати на сто вісімдесят градусів. Замовляйте нагрудну міні-бодікамери L одинадцять в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.